Відсутній захисник, який повідомлявся про день та час судового засідання, не прибув в судове засідання, подав заяву, що він приймає участь в іншому кримінальному провадженні на запобіжному заході. Тому у нас з'явився ще свідок, так? Це свідок у нас? Да, у нас свідок ще присутній. Думка прокурора про можливість можу надати для огляду клопотання про відкладення. Олег Олегович, ви самостійно бажаєте без вашого захисника проводити судове засідання?
Ні. Не бажаю.
Угу, зрозуміло.
Значить, ну, оскільки все ж таки сторони були повідомлені завчасно про дату і час проведення даного судового засідання, а також ознайомившись зі змістом клопотання, з якого слідує, що про те, що адвокат має прийняти участь у розгляді слідчим суддею клопотання про продовження строку досудового розслідування у іншому кримінальному провадженні, було йому повідомлено вже пізніше, після визначення відповідно дати сьогоднішнього судового засідання зараз тут. А також враховуючи тяжкість кримінального проступку, вважаю, що кримінальним процесуальним законом не визначено обов'язкової участі захисника у даному судовому засіданні. Тому при вирішенні питання щодо відкладення даного судового засідання прошу врахувати також цю обставину. Дякую. Ну, загалом щодо відкладення на розсуд суду.
Зрозуміло.
Колегія, порадившись на місці, ухвалила відкласти судове засідання на іншу, завчасно теж ми погоджували дату. Вважаємо, що, незважаючи на те, що неявка захисника на сьогоднішній день лише підтверджена його клопотанням, ну, в принципі, належних доказів, що він дійсно приймає участь в судовому засіданні, у нас немає, тому питання про поважність або неповажність ми відкладемо для вирішення в наступному судовому засіданні. Але оскільки у нас мала процедура допиту свідка, ми вважаємо, що це призведе до повторного допиту свідка, якщо сторона захисту захоче, це право сторони захисту задавати питання. Ми тільки навантажимо свідка двічі з'являтися до суду і давати пояснення. Тому з цих міркувань суд відкладає. Наступне судове засідання у нас буде 9 березня, 15 година 30 хвилин. У нас ще мав бути один свідок. Захист, ваш свідок. Ви щось з'ясували з приводу вашого свідка? Він буде приймати участь? Сусідка ваша.
Це справа в тім, що про це ми повідомимо трошки пізніше, тому що на даний час
Ні, пізніше немає. Я вам задаю питання. Ми на сьогоднішній день викликали і надавали повістки про і задовільняли можливість прийти свідку і надати свідчення.
Так, мала бути, так, мала.
Ну, немає. Вам щось відомо з цього приводу?
Мені нічого не відомо.
Я вас застерігаю, що наступне судове засідання – це обов'язок сторони захисту забезпечити своїх свідків. Забезпечте, будь ласка, вашого свідка або в режимі відеоконференції, якщо вона перебуває за кордоном, завчасно зв'яжіться з секретарями, щоб налаштувати, тому що до сьогоднішнього дня ніхто не зв'язувався і не просив організувати такий зв'язок.
Обов'язково. Обов'язково.
І в зв'язку з цим вже готуйтесь до завершення нашого судового розгляду, готуйтесь до дебатів, попередьте захисника. У нас Ще 10 березня буде засідання. Дату ми погодимо пізніше.
Час.
Час, верніше, да. Отже, відкладаємо до 9 сьогоднішнє судове засідання до 9 березня до 15 години 30 хвилин. Свідок Олександр Сергійович, ми на наступний раз вас теж запрошуємо в такому же режимі, як ви сьогодні приймаєте участь.
Добре, ваша честь.
Все. До побачення.
Ще при визначенні години на 10 число, врахуйте, будь ласка, в мене на 14.
Ми раніше.